Що закладено в генетичний код компанії CHOICE UKRAINE? Автентичні цінності та глибока філософія, що вбудовані в наших поціновувачів на ментальному рівні. CHOICE UKRAINE про наше коріння, про ДНК української нації, а це і є генетичний код нашої компанії. Наша філософія проростає як зерно у наших партнерах, що несуть її далі. Ми сміливі бути новаторами і цінуємо те, що притаманне нам, українцям. Ми удосконалюємо те, що роками оберігали наші предки. Ми вільні у своєму виборі. Ми обираємо мережевий як бізнес незалежних та успішних людей. Ми йдемо вперед, спираючись на свій 18-річний досвід. Ми чесні. Ми обираємо бути, а не здаватися. Ми не ховаємо свою природність і не створюємо ілюзію обману. Ми найгарніша нація у світі, і це в нас від природи. Сьогодні Україна – це найвідоміший бренд у всьому світі. Обирати українське – це бути вільним. Бути українцем – це бути справжнім героєм. А бути партнером CHOICE UKRAINE – це стати частиною потужного ком'юніті свідомих людей, справжніх трендсетерів, вільних від стереотипів. Ми, українці, створюємо найкраще для українців прийдешніх поколінь. Це і є наше ДНК і твоя філософія життя. Змінюйся разом з нами. Зростай разом із CHOICE.